Всім привіт! Мене звати Юлія. Слава Україні! Слава всім героям, які долучились до здобуття Херсона, всім людям, всім країнам, які допомогли нам військовими поставками, зброєю, і волонтерам, і лікарям, які допомагали, щоб зараз Херсон був вільний. І це, знаєте, якщо, наприклад, хтось ще сумнівався, що Україна переможе, так, то зараз, я думаю, ну, вже ніхто не сумнівається, що Україна переможе. Але хочу зупинитися на таких деталях, що ми всі кричимо «Слава ЗСУ», але в той же час ми всі кричимо «Давайте, щоб вся русня загинула». Так? Є таке. І дуже багато блогерів на каналах для того, щоб піднялася їхня статистика, от це просто, ну, сама головна тема у всіх відео. А те, що є російські війська, які також воюють за Україну, є дуже багато людей, той самий Пінтковський, Ходорковський, Каспаров, Чичваркін, Галкін, які виступають в підтримку України, і вони не тільки, так як багато блогерів, просто збирають гроші, а вони дають свої гроші. І немалу суму для того, щоб нам приходила зброя. І ще вони говорять в Америці, в Європі, в усіх країнах, вони долучають до цього багато людей, які спонсорують і допомагають Україні, розумієте? А ми це забуваємо і починаємо ось цю нашу фразу, що хай вся русня помре, ну, це як, знаєте, лозунг номер один. І коли я кажу, що це неправильно, кажуть: Юля, ну давай такого, після війни. От після війни ми будемо розбиратися, хто правий, хто ні. А війна не закінчиться. Ви не розумієте цього чи що? Бог дає уроки для того, щоб ми змінили своє відношення. Є націоналізм і є нацизм. Коли ти націоналіст, ти намагаєшся українську мову, те, що ми всі маємо робити, спілкуватися українською мовою, звичаї підтримувати, з дітьми розмовляти українською мовою. А коли ти нацизм прославляєш, то це закликає до того, щоб руйнувати інші, скажімо так, нації. Що вам зробила російська мова? Я вже 300 разів про це говорила. Що? Я була в Ізраїлі, і я їхала в автобусі. І я не знала, де моя зупинка, тому що я не читаю на євриті. І мені люди допомогли, вони розмовляли російською мовою. І що половина з них була з України, з Одеси. Ну, але вони раніше спілкувалися російською. Я мала набундючитись і сказати, я спілкуюсь лише українською, і їхати не зрозуміло куди і не зрозуміло, де виходити. Ну, це такий самий мінімальний приклад. Чому тоді ми німецьку не відмінили? Німці ж теж нас хотіли повбивати всіх. Чому ми турецьку не відмінили, якщо турки на нас нападали? Французьку. І всі можна було мови відмінити, тому що багато хто, да? Наполеон. А що ж ми французами розмовляємо?
І читаємо ще, і вивчаємо її. Ну, тобто, як ми кожен ранок і кожен вечір молимось: Отче наш, прости нам гріхи наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. Якщо ми щось комусь не пробачили, нас Бог не вибачить. Юля, це таке все, знаєш, тут Кирил, таке, я не кажу за те, що проповідують в Росії. Це дуже велике зло, і те, що мобілізація – це дар від Бога. Ну, розумієте, там взагалі, це я з ними буду спілкуватися на каналі Juliana Home. Це я їм буду казати. Вам я кажу наші помилки. Те, що нас призводить до тормозіння перемоги на всій Україні. Тому що Бог дивиться, ага, вони вдячні, да? Вони моляться, вони цінують те, що їм дають інші країни, що їм допомагають. Ну все, давайте ще швидше перемогу. А коли він бачить ні, вони починають гадати, вони починають викликати таро на всіх каналах, ну не на всіх добре, йде гадання. А скажете, ну, Юля, ну, а що тут такого? А що тут такого? Того, що всі гадалки прийшли до блогерів і сказали, ми вам заплатимо, тільки, будь ласка, нас прорекламуйте. І ті такі, а що нам мало, якби, гроші треба. Ви розумієте, що кожен раз, коли ви гадаєте, розкладаєте таро, ви продаєте свою душу. Взагалі на каналах я вже побачила, ой, давайте розкладемо на Зеленського. А вас хтось просив, він прийшов і попросив на нього розкласти, яке ви взагалі маєте право розкладати хоч на когось, якусь людину, яка вас не просила про це. Це теж великий гріх. І замість того, щоб запросити батюшку, да, щоб в наших школах з'явились уроки релігії, ні. Скоро, я так відчуваю, з'являться уроки гадання. Це гріх, це великий гріх. І коли нам ангели допомагають, я вам серйозно, от буде інтерв'ю з Прокопенко, так, Азовсталь, спитайте в нього, чи якби Бог не допомагав, вони би вистояли стільки місяців. Я впевнена, що він би сказав, звичайно, Бог нам допомагав. Звичайно. По-іншому не могло бути. Святі молилися. Пресвята Богородиця молиться. Але коли вона бачить, що ви починаєте гадати, то побачить. Ні. Ніхто не буде допомагати. Дівчинка, яка дурніє, яке ти право взагалі мав от її показувати, бо Боже, яке кончене. Вона показала, що в маркеті є туалет.
Скажите, я странная или нет? Но в американских супермаркетах есть одна вещь, которая меня просто безумно радует. Пойдемте, я вам покажу это место. Да-да-да-да. В любом американском супермаркете от среднего размера есть туалет. Я давно дома не была, но мне кажется, что у нас никогда не было туалета в супермаркете, и я все время искала ближайший Макдональдс.
Да, у нас в маркетах нема туалетів, в Туреччині нема. В Україні, я теж впевнена, нема. Так вона показала це, щоб люди знали.
В чому проблема? Ця людина дружить з українцями, вона допомагає Україні. Ти її персонально знав, що ти її маєш право ображати. І всі такі підтримали. В яке становище ти ставиш українців? Тобто ті, які це побачать і знають її, що вона хороша людина, вони скажуть, ну, українці вже взагалі, що це таке? Яке право нам дали, хто нам дав право ображати других людей? Хто? Я впевнена, якщо зараз подивитися по інстаграму, українці теж багато чого знаємо цікавого, да, і ненормального. Недавно в Анталії підійшов росіянин. Ну, то ж це ж я спілкуюся з українцями в Росії, вони кажуть, що все правильно, що така війна. Коли я цьому хлопчині сказала, ні, звичайно, це неправильно, росіяни мають піти, тоді закінчиться війна. Він так був здивований. Ви знаєте, він дивився на мене. І я розумію, що він, напевно, перший раз почув, що йому таке сказали в обличчя. Тому що багато людей, які живуть в Росії, вони бояться це сказати. Так, він напише на них докладну, їх посадять у тюрму. І для нього було це реально дивно. А мені хотілося його вклеїти, тому що я не розумію, як до цієї пори людина може не бачити очевидні речі, але вони не бачать їх. Я думаю, хлопчино, йди, будь ласка, від мене, поки я тобі не вклеїла. Ну, у нього такі це було. А як то ти так говориш? Я говорю, що ти думаєш? Ти будеш гнати на українців, я буду мовчати чи що? Пулею. Він ще просто його не було. Але я знаю, що є багато росіян, які в Анталії допомагають українцям, які купують машину, відправляють в Україну, і які тут оплачують будівлю, де проживають українці. Розумієте? Тобто є і такі, і такі. І я це бачу. І ви це бачите теж прекрасно. 6 мільйонів українців сидить в Росії. 6 мільйонів. І якби хоча б вони встали на захист України, ну, не було б цього режиму. Путіна би звернули, а вони сидять. Тобто, добре, русня, що вся, значить, вони погані, а всі українці хороші. Тобто ці теж хороші, да? Ті, що сидять і слова не можуть муркнути. А Марія Захарова вже українка. А Ковальчук, який шепче на вухо Путіну, що робити, повністю, да, всю режисуру війни, теж українець. То і коли вони будуть сидіти в Гаазі на трибуналі і скажуть такі, ось вибачте, будь ласка, у нас свідоцтво про народження, ми народились в Україні, і, будь ласка, нас не судіть, тому що ми українці, ну, тобто русня ж має вся, да, загинути, а українці всі молодці. І встали і вийшли такі, ви, ну да, да. Ну так чи що? Ви розумієте, що це нацизм? Є погані українці і погані росіяни. Є хороші українці і хороші росіяни. Не можна ділити на нації. Бог нас прислав всі одинакові душі. Кожен попав в свою країну. І дивляться то Бог по вчинкам і по нашим думкам. Якщо людина допомагає нам, яка б не була в неї національність, вона хороша людина. А якщо людина, українець, диктує Путіну, куди далі кидати бомбу, То що це таке? То це типу хороше, того що він українець? Закони Всесвіту ви не зможете змінити. Якщо ви побажали людині смерті, а ця людина нічого поганого вам не зробила, а тим більше ще й допомагає Україні, то вам це запишеться. Ви потім за це будете відповідати перед Богом. І зараз Бог бачить, значить так, половина України просто хочуть смерті людям, які їм допомагають, нащо я буду допомагати? Ну, нащо? Ну, навіщо? Навіщо? Включіть, будь ласка, мозок. Навчіться поважати всіх людей і дякувати всім країнам, які нам допомагають, тому що винні в цій війні лише ми. Може, хтось не знає? Так, лише ми. Наша корупція, тому що кожен рік Америка давала гроші. І якби ми всі гроші, які видавались нам на військові потреби, вкладали у військові потреби, ми були сильніші, ніж Ізраїль. Ніхто би на нас не нападав. Ізраїль, я не чула, що він якісь претензії ставив до якихось інших країн. Ні. Хлопці служать 3 роки, дівчата 1,5 року. Ходять з ружьями, це для них норма. Так? Побудували всі захисні споруди, всі ПВО поставили. Ніхто ніяких претензій не пред'являє до інших країн. А в нас дайте, дайте, бо на нас напали. Америка спокійно може зараз відмовитись. Взагалі ніхто і слова не скаже. Тому що всі ці роки вона давала гроші на зброю. Де вони? Де вони? Нема. Нема. Замки, якісь ці яхти, якісь дні народження, ще щось, ще щось. А Юля, ну вони ж на нас напали. Ну вони ж на нас напали. Слухайте, ну і на ізраїльтян нападають, і що? Вони ж не сидять, не плачуть, правильно? З нашої сторони треба було поставити захист. А то, що в когось якісь імперські замашки, це їх проблеми. Якби в нас було захищені кордони, якби наші зрадники не розмінували Херсон, так? Наші. Скажете, Юля, ну ніхто не знав, всі знали. В грудні всі люди Херсону бачили, що розміновані поля. Всі. Ніхто не сказав. Або сказав, і хтось, той, що кому треба було за це відповідати, проігнорував. Да? Грудень, січень, лютий. 3 місяці. Розміновані поля. І ніхто нічого не скаже. А знаєте чого? Бо наша хата з краю, ми нічого не знаємо. А зараз ми плачемо, бо на нас напали. Не було б зрадників, ніхто би не напав. Не було б корупції, ніхто би не напав. Ніхто. Ніяка гидота не напала би на нас.
Але ми на це наплювали, наша хата з краю. Все. І оце що, ой, на початку війни, та не буде неба.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Но проблема в том, что, ну, бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы. Меньше слушайте эту дурь про кровь и про там страшное оборудование, все, что нам сообщает CNN, Вашингтон-Пост и так далее.
Вы понимали, что война начнется?
Неизбежно было абсолютно.
Вы это понимали?
Абсолютно.
А сказали би чесно, чоловікам заборонений виїзд, жінки, будь ласка, на вихід. Хто може, хто має маленьких дітей, хто вагітний, будь ласка, виїжджає. Не було би цього всього, не було би Бучі. Не було би цих жертв. Тому що всі би виїхали, військові би розібралися, або укріпили би зразу кордони і виїжджати нікому не потрібно було. А це так, на тяп-ляп, на тяп-ляп. Америка така дурочка, знаєте, попереджує нас, ви такі дурні. Що ви таке говорите? Ми краще ми не перебудуємося, поки ми не викорінимо корупцію зі своєї країни, нічого не буде. Ця війна буде даремна. Просто даремна. В Анталії. Куди далеко йти? Господи, за що далеко йти? До мене підходять люди з ліцея, ну, робітники кажуть: Юль, можеш прорекламувати наш ліцей? Ми зараз робимо класи українською мовою, і дітки, які хочуть ходити, ну, їм, звичайно, буде зручніше українською. Я кажу, ну, нема питань. Яка у вас оплата? Вони мені сказали оплату. Я чуть не офігела. Я кажу, в смислі? Це за місяць? Так. Я кажу, я не буду це рекламувати. Ну чому це ж добре? Я кажу, так, це добре. Але коли наші воїни, не маючи бронежилетів, не маючи що взутися, не маючи що їсти, загинаються на війні, а дітки українці. І я не пам'ятаю, чи 600 євро мені сказали, ну там така сума, що просто. Тобто їхні батьки не допомагають там, а, будь ласка, дитиночка буде ходити в українську школу. Ні, я цього не розумію. Якщо вся Україна бореться за загарбником, значить вся бореться. Значить, дитина йде в державну школу. Іде в державну турецьку школу. Юля, як ти так можеш? Ну ти що? Дитинка ж не може, це ж вона не знає турецьку. Слухайте, у нас на курсах вчилися батьки, які, ну просто, войдіть. Вони просто, ну не дано їм знати ту мову, розумієте? Ну не йде вона в них, ну щось там вони там два слова зліпили, слава Богу. І прийшла дитина, щось там було на уроках, і їх відпустили. І його запитали запитання. І ми просто такі, чого?
Ми такі всі просто прибалділи. Вчителька, в неї челюсть впала. Того що дитина розмовляла без акценту. Вона розмовляла на чисто турецькій мові. Просто. Ми такі, серйозно. Тут, розумієте, вони прожили в країні одинакову кількість часу, що батьки, що дитина. Тільки дитина ідеально знала турецьку. Нічого не станеться з вашою дитиною, якщо ви просто вивчите ще одну мову. Чому ж так треба опікуватися? Віддати 600 євро, а не просто віддати в державну школу, а ті 600 євро переправити кожен місяць нашим хлопцям. Це неправильне рішення? Ні, я рахую правильне. А навіщо? Ми втекли, ми будемо думати про себе, а там вже як буде, ми повернемося, коли буде вільна Україна, і знову будемо відбудовувати. Я це вважаю неправильно. Ні. Це не патріотичне відношення. Люди, які живуть, американці, європейці, які живуть за кордоном, вони не повели дітей в приватні школи, вони повели в державні. Тому що вони кожен місяць передають нам гроші. А наші українці, які виїхали за кордон, ні, вони не будуть передавати гроші. Вони будуть, щоб дитиночка ходила, такі на уроки, такі спеціальні, бутербродики там робили, понімаєш? Бо всі в облом вивчити другу мову. Бо що ти як не так, вона вивчить другу мову. Ні. Ну, коротше, мене слів нема, чесно. Багато хто онлайн навчається в українській школі, або такий варіант. Хоча я рахую, одна лишня мова нікому не завадить. Ну, нікому наша не завадила. Нам теж не треба спеціалісти, які знають різні мови, які можуть спокійно перекладати, а не слухати перекладачі, які можуть в якусь свою сторону вести. Ну, то таке. Це не є головним. Головним є те, будь ласка, запам'ятайте, якщо у вас буде ненависть у серці, там не буде любові, там не буде Ісуса Христа. В одному місці вони не сходяться, розумієте? Або ненависть, або любов. Разом не може бути. А якщо у вас немає любові, ви не допоможете нашим солдатам. Ніколи. Не може такого бути. Коли у вас ненависть, коли ви починаєте гадати, коли ви починаєте проклинати, ви віддаєте Божу енергію сатані. Просто починаєте з нею дружити. Віддаєте. І Бог такий, ну нормально, нафіга я даю вообще? І все одно кожен ранок ви встаєте, вам дають енергію. І ви знову віддаєте сатані. Ну, тобто, на одній стороні з путіком. Разом. Братаєтесь. А коли ви молитесь і дякуєте кожен день за те, що в нас є, за те, що нам дає Бог, за те, щоб наші війська перемагали швидше, щоб Бог їм давав сили. І вам будуть давати сили Бог. І ми швидше так переможемо, розумієте? І інші країни будуть нам допомагати. А не такі думати, та, скільки б не робив, все одно на мене гонять українці. Нормально.
І все одно люди роблять, тому що вони спілкуються з Богом. Розумієте, вони роблять для Бога. Я всім вам бажаю мудрості, бажаю не гнатися за тими реченнями, які зараз йдуть в тренді. Я скажу це, я буду в тренді. Вам прийдеться за це відповідати перед Богом. І ви тормозите цим перемогу України. Перестаньте роздавати людям ненависть, закликайте до любові, до молитв, і наша країна переможе швидше. Я всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Всім бажаю мира душі, любові, благодаті, мудрості і, звичайно, швидкої перемоги України. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава нації і, звичайно, смерть ворогам. Україна понад усе!